Привіт, друзі! Мене звати Андрій, я вже багато років працюю з автомобілями і вирішив трохи поділитися своїм досвідом тут, на українському YouTube. Я впевнений, що у нас майстрів і спеціалістів не менше, ніж будь-де у світі. Просто не всі показують свою роботу онлайн. Тож давайте розвивати український автоконтент разом, ділитися досвідом, допомагати одне одному і піднімати рівень нашої спільноти. А тепер до справи. Сьогодні хочу розповісти про зняття подушки безпеки з адаптивного керма на Ford Edge. Інформації з цього питання, чесно кажучи, майже немає. Ні нормального відео, ні зрозумілих схем я не знайшов. Тому вирішив записати цей матеріал сам. Можливо, комусь стане у пригоді. Спершу декілька слів про адаптивне кермо. Це система, де зусилля і кут повороту змінюються залежно від швидкості та стилю їзди. Конструкція доволі складна, і саме тому під час розбирання є кілька моментів, на які варто звернути увагу. Щоб зняти подушку, знадобиться тонка пласка викрутка. На боках керма прямо на гумі є дві невеликі позначки, не отвори, а саме мітки, які потрібно акуратно прорізати. Через них під кутом приблизно 90 градусів вводимо викрутку і натискаємо на фіксатор, який утримує подушку. На самій подушці є два конусоподібні кріплення, за які фіксатори й зачіпляються. Коли натиснути на них з обох боків, подушка звільняється. Після цього від'єднуємо роз'єми або, як часто кажуть, фішки подушки. Перед тим, як знімати саме кермо, потрібно розібрати задній кожух, що знаходиться за ним. Там ще є два роз'єми, які також треба від'єднати, бо шлейф керма залишається на самому кермі, і якщо його не звільнити, можна пошкодити. Ось, власне, і все. Робота не складна, якщо знати, де саме знаходяться фіксатори. Сподіваюся, це відео допоможе вам заощадити час і уникнути помилок. Якщо було корисно, підтримайте лайком, підпискою або просто коментарем. Давайте розвивати український YouTube разом, ділитися досвідом і показувати, що в нас є фахівці найвищого рівня. До зустрічі в наступних відео.